В яких краях нас доля не водила, і юність наша де б не занесла, а серце, мов голубка сизокрила, лишилось біля рідного гнізда. Ми тут росли, як пташки відлітали, в душі несли ми мамине тепло, якими б ми дорослими не стали, а вітром в рідне місто нас несло, і знов ми біля рідного порогу, радо зустрічають нас батьки, у кожного була своя дорога, додому привели ми всі стежки. Мій Кривий Ріг, мій рідний край, як сад вишневий розквітай, хай буде мир і світлий час, любов та дружба поміж нас. Мій Кривий Ріг, моя земля, гірнича славна ми сім'я, хай буде краще з кожним днем, щасливо разом заживем.